Абрикос. Росте пагін у нас. Ось, бачите. Горизонтальний, вертикальний, вертикальний. Плюс-мінус горизонтальний. Що ми можемо? Молодий, обламали. Бачите, вже вільніше. Так само цей можемо. Взяли, забрали. Наступний пагін. Це ще треба було раніше взяти. Росте в крону. Все рівно нам його потім зрізати треба буде. Молодий трав'янистий. Обламаємо. Світліше. Обламаємо. Таку процедуру проводимо особливо там, де були великі сильні зрізи. Бачите, дивіться, вже кущом росте. Це все вижене потім величезними пагонами. І ті, що всередину, нам прийдеться все рівно зрізати. Ось, бачите. Раз, два. Ті, що вверх, нам стільки їх тут не потрібно. Бачите, і так забрали. Ті, що горизонтальні, слабші. Чому? Тому що, бачите, от вони плюс-мінус цей забираємо. Горизонтальні, нехай собі там ростуть. Вертикальні пагони, вони будуть сильніші і забирати живлення. Вертикальні пагони ростуть сильніші, і тому вони виростають більш потужні, потім більше з ними приклад, гілочка. Так, горизонт, горизонт вертикальний, трав'яниста. Раз, забрав. Дивіться, як світліше стало. Воно буде давати туди тінь. Так само тут. Бачите, йде, йде. Раз, два, три. Забрали. Бокові, що йдуть, бокові. Залишаємо. Наступна. Горизонтально, горизонтально, горизонтально. Так, горизонтально. Вертикально. Забрали. Якщо здалеку, просто так не видно. Зразу освітлюється. Щоб ви розуміли, приклад. Росте кілька гілок. Вся всередину, ось ця всередину. Ми її забрали. Дивимося, гілка всередину. Середину крони. Нам її там не потрібно. Забрали. Бачите, був зріз. Дивіться, скільки гілок пішло в нас. Ця сюди, ця сюди, ця сюди. Оце все, оце вертикально, всередину крони. Вже просто взяли і забрали. Ось так.
Так само тут був зріз, ми забрали гілочку, пішли у нас, бачите, оце все вертикальне, ми можемо вже забрати. Лишаємо горизонтальне. Ви скажете, кощунство, та ні, не кощунство, просто полегшимо собі роботу, якщо маєте час. І потім все одно прийдеться це зрізати. Так, наступний абрикос. Так само підходимо, дивимося. От у нас був зріз. Бачите? Ось зріз. Так, пішли гілочки, якщо видно. Ось вони. І дивимося, що йде горизонтально, ми залишаємо. Що йде вертикально, оці вертикальні. У них толку не буде, так і всі забрав. Дивіться, як освітлилося, сонечко буде попадати. Завантаження нема, ці гілки підуть стрімко в ріст. Вертикально будуть рости потужніші. Гілка. Бачимо. Горизонтальна, горизонтальна. Три вертикальних. Ось. Забрав. Середину крони. Забрав. Вертикально. Забрав. Освітлили. Ці собі нехай ростуть. Так само тут. Зріз був, я вон тільки що забрав, бачите, живе місце. А що та листочок? Тут з тої сторони ще є. Бачите, от. Дві гілки ростуть догори, одна горизонтальна невеличка. Дивіться, які вони вже потужні. Забираю їх. Забираю. Зараз просто незручно. Тут вертикальна. Вертикальна пішла, впирається вже в ті гілки. Забираю. Дивіться, як освітляється, бачите? Так само тут. Ось. Бачите, нам потрібно по факту ось ця гілочка. Це все вертикальне. По факту нам ось ця гілочка. Оце вертикальне. То в крону росте, якщо видно. Це все треба забрати. Раз. Дивіться, яка ця верхня, яка вона потужна в порівнянні з цією. Ось. Ця слабша, ця потужна, бо вона росте вверх. Обломав. Лишив короткі. Обломав, обломав.
В крону забрав. Ну, приблизно так. Звичайно, такі процедури на абрикосах і персиках потрібно робити трошки раніше, коли ці пагони менші. Бачите, так само тут зріз і куча їх, цих гілок, так хащі вже є. От, коли вони ці пагони менші. Але так як я не встигав, то роблю зараз.